Всім привіт! Моє чергове відео – це моя наступна робота, над якою я зараз працюю. Набір від Dimensions. Називається набір Winter Outing, зимова прогулянка. Це не Gold колекція, це звичайна колекція. Набір був куплений приблизно десь півтора роки назад. Мені досі подобається цей сюжет, і в цьому році я так подумала, що я ще жодного сюжету на зимову тему не вишивала. І от на початку вересня, одинадцятого числа, здається, я розмітила канву. З дванадцятого числа я розпочала вишивати цей набір. Сьогодні у нас друге жовтня закінчується, але на протязі цього часу, майже місяця, більше тижня, точно більше семи днів, було таке, що я жодного дня, жодного хрестика не вишила в день, тобто кілька днів з вишивки в мене вилетіло. Але робота вишивається швиденько, так як робота не є надто складною, але е, на рахунок того, що я колись говорила, що звичайна колекція Dimensions набагато простіше вишивається, чим Gold колекція, то е, сільський канал, той, що я попередній вишивала, дійсно робота як для новачків, проста, простісінька. Ця робота, я би не сказала, що вона складна, але це точно не робота для новачків, тому що є місця, є свої труднощі, які, з якими новачкам, напевно, буде важкувато справитися. І от на картинці я розпочала з нижнього лівого куточка, саме от з цієї гілки, яка лежить на землі. І оцей участочок виявився для мене не зовсім легким. Дівчатка в Інстаграм писали, які вишивали вже цю роботу, що це самий важкий і самий нудніший участок, далі буде легше. І дійсно в мене також так. Я почала просуватися вверх, то от ця частинка, яка вже в мене на поверхні, тому що низ закручений, і я зараз зніму дещо по організації і зніму з станочка і покажу в розгорнутому вигляді також цей участок. Так от, отут, де я почала підніматися вверх, набагато простіше почала відшиватися робота. В чому була складність? В тому, що от це перша така робота, де в мене з'явилася вишивка, наприклад, в шість ниток, в шість складень, повною пасмою. Тільки в піонах і дельфініумах в мене було, там, здається, в п'ять ниточок, а, чи в чотири нитки, не пам'ятаю, але в шість я точно ще ніколи не вишивала. І хоча в наборі в нас є, до складу входила канва Аїда чотирнадцятого каунта, я так і вишиваю на чотирнадцятому каунті, я не міняла канву, розміточку, як завжди, я зробила монониткою, тільки чомусь цей раз зглупила і занадто короткі отут хвостик, отут хвостики полишала, і вони в мене <laughs> повискакували, то я час від часу їх заправляю. Але пройшла вже цей участок, вони вже мені не заважають. Так от, один чотирнадцятий каунт канви, і навіть на чотирнадцятому вишивати в шість складень нитки важкувато.
Звичайно, я для складення в чотири, в п'ять і в шість ниток взяла голочки двадцять четвертого розміру і навіть двадцять другого, там де в шість саме ниточок, тобто в п'ять ниточок, тому що в шість ниточок мені було простіше заряджати в голочку в три ниточки і складати вдвоє. І коли ми от складення в шість ниток, коли ми складаю я вдвоє, три складення вдвоє складаю, то легше прошивати через канву, аніж коли шість ниточок через вушко. І виходить, коли протягувати потрібно через дирочку в аїді, у нас аж дванадцять ниточок має проштовхнутися, так набагато складніше. Тому в шість ниточок мені було легше вишивати, аніж в п'ять, тому що в п'ять ниточок тут таки дійсно повним набором одну ниточку витягую з пасми і повною майже пасмою приходилося вишивати. От в цьому була основна моя складність. По самій схемі чогось незрозумілого чи чогось саме по хрестиках і півхрестиках ніяких проблем не було. Проблеми в мене виникнули буквально три дні назад, і я вишила і не побачила ніякої проблеми в тому. Подивимося на оце дерево. Коли не було ще бекстічу, тут були тільки хрестики і в основному напівхрестики, зашито оце небо і от оця тінь від гілок. І вся оця чіткість проявилася тільки тоді, коли вишивається бекстіч. І це той дивний е, підхід Dimensions до схеми, який ми інколи от не розуміємо, коли одним бекстічем помічені от навіть три різних кольори. І також товстим червоним два різних кольори. І от саме тут я зробила помилку. Я ніколи ще таких помилок не робила. А саме тут я зробила помилку. От весь оцей червоний бекстіч повинен відшиватися коричневою, темно-коричневою ниткою в одне складення. Але є ще червоним кольором позначений бекстіч, який відшивається чорною ниткою в три складення. І я, не звернувши увагу, а просто перед тим я вишивала от саме цей бекстіч такий, і я його перенесла на, на оте велике дерево. І де мало бути в одну ниточку коричневою, темною ниточкою, я відшила в три нитки чорної. Перше моє бажання було, нехай як є, так і буде. Це не те, що я там, наприклад, червоний колір з зеленим попутала, ну не коричневі, а чорні гілочки, ну трошечки товстіші будуть. А зараз я не знаю. Я придивляюся, і я ще не витрочила його, але і І сумніваюся, чи буду залишати чи ні, ну про це я подумаю пізніше і вирішу пізніше. Я не буду зараз відразу закінчувати цю роботу, тому буквально через пару днів я їду з дому, на якийсь час мене не буде, я не буду мати можливості вишивати. Можливо, коли я ж приїду, це розторочу і буду думати як. Не знаю ще абсолютно, як я поступлю, але от таку помилочку я зробила, яку е, ще треба подумати, чи справляти, чи не справляти. По самому наборі стандартний набір, на двох органайзери у нас ідуть ниточки по шістнадцять кольорів на одній і на другій планшетці. Є кольора такі, що приймають участь лише, наприклад, в бекстічі, є кольори, які приймають участь лише в блендах. І була одна пасмочка отака додаткової нитки, яка також використовується і в чистому кольорі, і в блендах. Органайзер я зробила із труб. Знову ж таки, по своєму принципу я окремо от відділила, де в мене хрестики. Тут в мене напівхрестики ті, що з блендів складаються, і задній рядочок – це чисті напівхрестики чистим кольором. Тут все зрозуміло, тут не, не може от в мене буде таке, щоб я замість хрестика вишила півхрестики навпаки, так що ем, от це таке розділення по групах на хрестик, півхрестик і бленд для мене виявляється дуже зручний. А от з бекстічем, як бачите, ем, сталося так, що я напутала. Ну, зараз я ще розгорну роботу і покажу в повному розмірі весь вишитий об'єм. От так я вивернула роботу для того, щоб можна було показати повний обсяг вишитого. Там трошечки підгорнула, але це буквально пів клітиночки. Як бачите, отут з хрестиків каша, тут каша не тільки з кольорів, здалеку видно, що це такі сугроби з тінню такого брудного снігу, якогось, можливо, можливо, вже трошки підтаявшого травичка виглядає. Але тут ще каша саме із кількості складень напівхрестика. От саме в цьому участку є і в дві нитки, і в три нитки, і в чотири, і в п'ять, і в шість ниток. Дуже багато тут мішанини такої із складенням. Бекстіча в роботі небагато по всій картині, даній вишивці, ну, не беручи до уваги дерево, так як дерево фактично створюється і гілки із бекстіча. Немає такого, що були одиночки, є групки, є групки логічні. Дуже цікаво було вишивати буквально от оці персонажі, пару в кареті, в санках і конячку. В конячки цікаво, що півхрестиком, в п'ять ниток, здається, одним півхрестиком виготов... ну, промальовуються от ці копитця.
Так, ну, цікаво, як з напівхрестика виходить якийсь елементик. Ем, цікаво вишивати, де саме півхрестиком. Я дуже люблю вишивати півхрестиком. І от ця проблемка з деревом, ще подумаю, як вирішувати цю ситуацію. Здалеку робота виглядає отак. Такий для мене сюжет і насичений, і не перенасичений людьми і персонажами. Я це не дуже люблю. Ще раз покажу, як буде виглядати картинка в цілому. Далі розпочнеться будиночки, ялинки, це також, мені здається, дуже цікаво буде вишивати. Ну і, можливо, ще чуть-чуть потрібно буде погратися отут, от цих кущиках і сугробиках снігу. Дуже подобається, ще раз кажу, робота. Надіюсь, до нового року закінчу. Вам всім дякую за перегляди і па-па.